Така народна казка і васик телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь діту, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку у колисочку, колише, та й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, Наварила кулешику, кулешику, з ніжками і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати, встають уранці. Аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже: Зробіть мені, тату. Золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити і в вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку. Він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже, Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як то чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до бережка та й кличе Телесику, Телесику, приплий, приплий до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Та Лесик почув, ближче, ближче човнику до бережка. Це моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. дам я тобі їсти й пити. А він чує? Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі. Пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем. Човник і поплив, а змія стояла стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом. Лесіку, телесіку, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі! пливи, пливи, човнику, далі!» Човник і поплив далі, а Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю. Ской мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона прийшла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка. То ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мирщі хопила з човна та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючка Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючка Оленко, на тебе піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та. Спечи мені талесика, а я піду гостей покличу, та й будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже Сідай, талесику на лопату, а він каже, Коли ж не вмію, як його сідати. Та вже сідай. Каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні бо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може. Та ні бо ні. Сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й попутав ногу. Та ні бо, каже Оленка. Ну, так покажиш, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати та тільки сіла, а він за ту лопату та й укинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючка Оленко, відчини, не чує. Зміючка Оленко, відчини, не озивається. От вража Оленко вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія за слінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то телесик. Попоїли добре. Повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся, повалюся, телесикового м'ястя наївшись. А Телесик з Євора. Покатіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та знову Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову Покатіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль іскував. Вони як почали знову. от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Те Лесики просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей лесики просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А в батенька їсти й пити ще й хороше походити. Нехай тебе задні візьмуть. А явер аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знов аж летить іще табун гусей Те Лесик так і просить. Гуси, гусе, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Талесик, отот явір упаде, от, от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилося, на силу летить, Талесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити, а воно. Сідай, каже, та й ухопила його на крила. Та втомилось сердешне, так низенько несе, а змія за ним чин не вхопить його, женеться. Та таки не здогнала. А гусеня принесло та й посадовило Телесика на причілку з надвору, а самоходить пасеться. Сидить та Лесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А те Лесик зна двору. А мені? От знову вона виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову. А мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду? Наче щось гукає. Та то каже дід, мабуть, так очувається. Та знову баба, оце тобі, дідусю, поріжок, а це мені. А мені сприпічка каже Телесик. Отже таки озивається, говорить баба. Та зирку вікно аж на причілку Талесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді, а гусятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.